Знімаю, блін, я вже думала, що зараз обосраться просто. Банани – це зло. Виноград – це зло. Термічно оброблена їжа – це яд. І навіть звичайна вода – це мертва рідина. Шок, шок. І це тільки початок. Ну, коротше кажучи, кожен гуру вигадує собі свій заборонений продукт, доводить свою теорію до якогось абсурду і починає всю цю діч заливати в інтернетік. Ну а що, контентік мутиться, баблішки крутяться, ну... І в результаті ти вже не просто блогер, а справжній лідер секти, охочих слідувати за яким на диво доволі таки багато. Ну так, а що тут сказати, людство не перестає розчаровувати своєю тупістю. Ну бо так же ж хочеться повірити у вічне життя в обмін на відмову від термічно обробленої їжі. Як же ж солодко і логічно звучать доводи про те, що чим менше ти їсиш, тим здоровішим ти будеш. І в принципі, ну що, хіба перехід лише на сирі фрукти – це велика ціна в обмін на вічну молодість та бездоганне здоров'я? Ну, якщо ви надто критично все це сприймаєте і не вірите в такий аргумент, то як вам доводи про те, що саме сира їжа, а точніше конкретно фрукти, вбережуть вас від раку? Ні, ну а що, звучить реально заманливо. І можливо, можливо, це не точно, але я хотіла би з часом все ж таки перейти на більш чисте харчування. Під чистим харчуванням я маю на увазі саме, ну, збалансовану дієту, фрукти, угу, фрукти, тільки не тільки фрукти, а фрукти, овочі, там, зелень, знаєте, каші, а, ну, якась органік
Так оно very, очень-очень affordable.
їжа, хоча я знаю, що органік – це чисто маркетинг, хоча не зовсім маркетинг. Під органік, я маю на увазі, може колись навіть, ну, щось домашнє вирощувати, да? <laughs> До такого навіть можна докотитись. Я колись говорила, що я ніколи таким не буду займатися, але я так дивлюсь на тенденції цього світу, наскільки все стає дорого, <laughs> наскільки все стає занадто переоброблене з цими всіма жирами, трансжирами, а, обробкою, да. Ну а що? Да. Просто буду харчуватись більш усвідомлено, здорово і корисно.
No. Ну, загалом, <laughs> харчуватись постараюсь так, як це робили люди ще років сто тому назад, до того, як з'явились усі ці фастфуди, весь цей тришак, який зараз відбувається, все таке жирне, все таке захімічене, все таке, ну, фу-фу-фу, коротше. А я веду до того, що я можу частково зрозуміти людей, які вдаються в крайнощі, тому що, ну, реально, коли дивишся на те, наскільки зараз переоброблена вся ця хімозна, ракова їжа, то хочеться просто втікти від цього, ну, якнайдалі. Та й загалом прагнути до більш здорових способів харчування – це реально похвально. Бо самі по собі сирі овочі, фрукти, паростки, бобові і насіння – це по факту корисна для нашого організму їжа. Але наше сьогоднішнє відео зовсім не про здоровий підхід. Сьогодні ми поговоримо про те, як їжа перетворюється на культ і те, до чого приводить фанатизм.
Do you wanna get healthy? Come on, I think it's time. Okay, fine.
У дві тисячі двадцять третьому році у Польщі в лікарню міста Зелена Гура батьки привезли свою трирічну доньку у стані крайнього виснаження. Її вага становила лише вісім кілограмів, що вдвічі менше від норми для її віку. Медики одразу виявили серйозне недоїдання і повідомили про це в прокуратуру та суд. Як стало відомо пізніше, причиною критичного стану дитини стала сувора дієта, якої дотримувалися її батьки. Вони годували дитину лише фруктами, імовірно, виноградом, виходячи лише із своїх ідеологічних міркувань. У тому ж самому дві тисячі двадцять третьому році у Сочі, це таке є місто у Росії, якщо що, від голоду померло немовля. І все це сталося тому, що йому не пощастило народитися у сім'ї психічно хворих фанатиків, які просували ідею харчування лише виключно сонячною енергією. І в мене на це лише одне питання: а чому його батьки не дотримувались тієї ж самої дієти, що й їхнє новонароджене дитя? Я думаю, що їм би це точно пішло на користь. Ну, врешті-решт, їм не довелося би думати про те, як краще очистити свій організм, якби вони просто очистили цей світ від своєї присутності.
A person who thinks all the time.
Максим Лютий, горе папаша немовляти, позиціонував себе як тренер з особистісного росту та прихильник нетрадиційних методів оздоровлення. Він пропагував відмову від їжі та харчування енергією сонця, що є крайнім проявом сироїдіння. Ну а в простонароді крайнім ступенем відмирання мозку.
Хоча треба було ще перевірити, чи він там взагалі був наявний. У лютому дві тисячі двадцять третього року його партнерка Оксана Миронова народила сина вдома. Протягом наступного місяця папаша тричі забирав немовля у матері та на добу позбавляв його їжі. Коли стан дитини погіршився, вони намагалися доставити його до лікарні, але по дорозі він помер від поліорганної недостатності. Жанні Самсоновій на момент її смерті на фоні виснаження від фруктової дієти було тридцять дев'ять років. Це була, як би іронічно це не звучало, ще одна російська блогерка, яка останні свої роки доживала в Азії, наскільки я пам'ятаю, з того, що я читала, в Таїланді, і протягом останніх десяти років життя проповідувала фрукторіанство як спосіб досягнення вічної молодості і ледь не вічного життя. Життя довжиною в тридцять дев'ять років, в кращому випадку. Вона була реально повернута на цій темі, тому що, по словам її друзів, Жанна постійно запитувала, на який вік вона виглядає, і раділа прямо як дитина, коли їй його занижували. Ну, це так-то розповсюджена історія, але в даному випадку жінка також раділа і тому, що ці слова нібито підтверджували те, що її дієта дійсно чудодійна. Хоча, ви пробачте мене за мою відвертість, але я не вважаю, що виснажене і пересушене тіло відбавляє віку. Як на мене, це виглядає просто не дуже здорово. І як результат, Жанна померла у тому самому дві тисячі двадцять третьому році, у якому трапились і дві попередні історії. На момент смерті її тіло було виснажене прямо до кісток. Лікарі припустили смерть від виснаження та інфекції, спричиненої повним дефіцитом білків і мікроелементів. Друзі казали, що Жанна роками відмовлялася навіть від води, пила лише сік фруктів, бо вода мертва. Ну так, фрукторіанців є така тема, вони ж не по приколу фрукторіанцями називаються, а не просто сироїдами. Це значить, що вони реально в натурі їдять виключно фрукти. А чому вони не п'ють воду? Тому що вони вірять в цілющі і якісь животворящі властивості фруктів. Ну нібито фрукти – це плоди, які ростуть на дереві, вони такі соковиті, вони ростуть із землі, а земля – це наша мати, земля, яка там нас на собі носить, і воно все якось зв'язано зі всесвітом, і фрукти там не напітуються якоюсь там, не знаю, Я не знаю, чимось духовним вони, по суті, напітуються. От. І байдуже, що всі сучасні фрукти <laughs> так-то генно модифіковані і нічого, ніякого відношення до їжі, якою харчувались там наші прабатьки, прадіди, пращури і пра-пра-пра, вони фактично не мають. Ні, ви в натурі ви бачили, як банани колись виглядали? Я вам, а я вам щас покажу.
Необхідно робити ту вправу, яку я називаю втягування ануса. Але це не просто втягнути анус і тримати його, а втягнути і відпускати. І це отаким чином. Один, два, три.
І загалом, ви ж розумієте, що всі сучасні фрукти, які вони є, вони протягом всієї історії такими не були. А це те, чим найбільше люблять оперувати всі ці фрукторіанці. Вони говорять про те, що вони харчуються, як їхні прадіди, як їхні прабаби, як їхні пра-пра-пра. Ну, коротше, логіки насправді в цьому якась вона там є, але по суті нема, коли дивишся на факти. Ну, так виходить. Та й чого вони реально взяли, що наші прапрабабушки і прапрадідушки їли тільки фрукти? Це ж наскільки тупо. У нас тут була пшениця, у нас тут була редька, у нас тут була рібка. Знаєте казочку про рібку?
Ah. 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 Ah, the light. Ah. Ah. Ah.
От наші давні пращури реально цим в основному і харчувались. Да? От. Ладно, я не знаток в історії настільки глибоко, але я точно знаю, що наші пращури не їли папаю, кокоси і, не знаю, манго елітне. Вони точно не цим харчувались. Як би їм це пояснити, як би їм це донести, я не знаю. Але повернемось нарешті до Жанни. Жорстка іронія в тому, що вона померла від того, що, на її ж думку, мало подарувати їй вічне життя та молодість. Дорога божевілля у кожного починається по-різному, але фактично кожен, хто на неї вступив, до останнього не усвідомлює, в яке ж болото він вляпався. Але все перетікає в крайнощі тоді, коли, здавалось би, від початку якась адекватна ідея плавно перетікає у відвертий фанатизм. Не недооцінюйте небезпеку ідей, не недооцінюйте наших сьогоднішніх героїв обговорення, бо те, що зараз вам може здаватися далеким і божевільним, колись і для них, ймовірно, здавалось таким, але їх погубив фанатизм. Але чи винні в цьому саме конкретно фрукти, чи, можливо, щось більш вагоме?
Для нас із вами це має стати уроком. Ой, тільки не тіште себе думкою про те, що таке може бути тільки у Росії, тому що протягом останніх десятиліть фанатичні ідеї навколо теми харчування набирають популярності вже по всьому світу. При підготовці сценарію до цього відео було дуже прикро, що в якийсь момент свого життя я прийняла серйозне рішення відписатися в інстаграмі від усіх цих проповідників фрукторіанства, малоїдства і сироїдства. Бо в якийсь момент подібні просвітителі мене нормально так засосали в свою секту. Їхня локалізація і країни походження були зовсім різними. Мені навіть не важливо було, що вони там говорять. Я просто дивилась усі ті відео, де вони на фоні якихось тропічних пейзажів сиділи і чавили соки із фруктів для свого смузі, і постійно блаженно посміхалися своїми блаженними посмішками, які дуже сильно виділялися на контрасті їхнього виснаженого і сухого тіла. Ну і хоч я сказала, що ці тенденції були популярні по всьому світу, зізнаюся, що мене не сильно здивувало походження і локалізація вищеописаних історій. Тому що ці історії флешбекнули мене в моє темне дитяче минуле, коли я ще малявкою зареєструвалася в ВК і днями і ночами напроліт зависала в усіх цих пабліках про схуднення, дієти і культ костяшок. Може, ви мене зараз захочете звинуватити в тому, що альо, це якби дві зовсім різних історії. В моєму випадку я хотіла і прагнула виключно схуднення, а герої сьогоднішніх вищеописаних історій прагнули до чогось набагато вищого, духовної цілі. Але знаєте, за роки перебування в усіх цих спільнотах ти з часом уже забуваєш, з якою метою ти туди взагалі потрапив, і все, що в тебе залишається, це панічний страх перед їжею і справжній культ в темі харчування. Ти починаєш ділити їжу на правильну і неправильну, на дозволену і строго-настрого заборонену. Ти починаєш все своє життя будувати навколо їжі. І, звісно ж, це поступово зводить з розуму.
Том, что Русь должна вернуться к растительному питанию. Вот. Как Анастасия показывает нам пример через книги «Звенящие кедры России». Через книги «Звенящие кедры России».
І одразу перепрошую за свою суб'єктивну думку, але мені от дуже хочеться поділитися своїми власними спостереженнями. Тому що, як я вже говорила, я за цією темою слідкую вже дуже давно і встигла помітити одну закономірність. Що більшість оцих ось самоназваних гуру, яких я без прикола прирівнюю до лідерів секти, локалізуються зазвичай десь там на Балі, або ще десь в районах Індонезії, ну або на крайняк Південно-Східній Азії. Щось їх туди так і манить. Я підозрюю, що це в першу чергу величезна кількість екзотичних фруктів. Ну ви розумієте, фрукти, фрукторіанство. Як я взагалі до цього змогла додуматись, навіть не уявляю. От, але окрім цього, їх туди манить і пошук духовного просвітлення, ступаючи на шлях якого вони повільно, але впевнено крокують в стаціонар дурки, в яку за життя так і не встигають потрапити, будучи до останньої секунди в оточенні таких самих просвітлених. Найгірше те, що коли я була от прямо дуже занурена в усю цю тему з оздоровчим харчуванням, сироїдством, малоїдством і тому подібним, то мені це також здавалося життям мрії. А як же, ось такі щасливі, усміхнені, такі легкі і енергійні, вони транслюють своє безтурботне життя на Балі, у гармонії з природою. Розповідають про вічну молодість, і якщо вже не вічне життя, то хоча б повноцінне активне життя до трьохсот років мінімум, завдяки такій низькокалорійній та природній дієті. Ну я знаю, що це звучить як маразм чистої води, але ці блогери, вони так рівно стелять, що я, будучи підлітком, завжди це сиділа і слухала з ось такими от сяючими очима. Особливо сильно мені це все подобалось десь в період з дві тисячі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий плюс-мінус рік, бо тоді я вже перейшла в Інстаграм, і тут вже наші українські блогерки, які проживали переважно у Львові та десь в Карпатах, розповідали про те, як вони ходять і збирають оці от травичку, усілякі такі ягоди дикі, вирощують в себе там якісь там паростки, ще всяке отаке от роблять. Розповідали про те, як робити от ці от всі чайочки природні. Ну і це реально було прикольно. Деякі з них, за деякими я досі слідкую, до речі, тому що вони затирали доволі такі класні речі, реально про правильне харчування. Але деякі їхні послідувачі, які вдавалися вже в більш такі фанатичні ідеї, вони задвигали якраз таки всю цю історію про життя до трьохсот років мінімум, про те, що от вони от в зв'язку з природою знаходяться, що вони от цілющі оці от всі властивості магічні дістають з травички, з оцих от ягодок і так далі. Ну, і це вже було реально фуфло, якщо чесно. Бо в це хотілося б вірити, але ну, під цим немає ніякого наукового обґрунтування, як мінімум.
I have been a vegan now since nineteen ninety.
Так, я веган ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
And so life begets life, death begets death.
Моя думка, що життя породжує життя, а смерть породжує смерть. Я ж є жива істота, тому я маю харчуватися саме живою їжею, щоб бути у своїй найкращій формі.
I am a living being, so I need to eat life to be at my best.
Ось я навіть знайшла дописи на цю тему від популярних медійних особистостей, таких як Джері Хейл і Христина Пеленьо, за якою я прямо дуже слідкувала у ті часи. Сама Христина протягом довгого часу будувала свій блог на тому, що закликала людей переходити на веганство та сироїдство. У ті часи вона рекомендувала снідати саморобним морозивом із банану та заморожених ягід, а на вечерю рекомендувала їсти салат з сирих овочів. Хоча ні, термічна обробка, здається, допускалась, але вона сама точно їла виключно сирі овочі. На той момент так точно. От, але з часом, здавалось би, це не якась прямо неадекватна екстремальна дієта, правда? Ну, нормально, овочі, фрукти, банани, ягоди – це прикольно, це різноманітно і реально корисно. Я тут навіть сперечатися з цим не буду. Але з часом сама Христина розповіла у своєму блозі про те, в неї прямо така була чистосердечна сповідь, за що я її реально поважаю дуже сильно. Вона розповіла про те, що особисто для неї вилилась повна відмова від термічної обробки. Про всяк випадок зазначу, що я дуже поважаю цю людину за її чесність та щирість. Бо це так круто, коли не просто якась там людина зі сторони, така як я, засирає такий спосіб харчування, а хтось, хто по-справжньому пройшов цей шлях, відчув це все на собі і може тепер чесно розповісти не лише про переваги такого способу життя, але й про недоліки. Протягом одного з половиною років я їла хліб три рази. Коли пробігла перший марафон, то пішла і відсвяткувала амстердамським тостом, про який мріяла два роки. Було смачно, але на наступний день важко. Коли бігла другий марафон, то на двадцять першому кілометрі з'їла двадцять грамів кексу в найважчий момент. Щастя, що було все окей. А третій раз в кінці квітня, коли помер мій дідусь. От саме цю історію я краще закину в Телеграм, тому що вона дуже цікава, душорозриваюча, але не по темі. Продовжу з моменту про хліб. У той день я пішла на кухню, з'їла горбушку чорного хліба, десь сорок грамів, яка просто лежала і дивилась на мене. Ледве проковтнувши і майже не жуючи, я запила це все водою і заплакала. Змогла заплакати. Далі просто впала на підлогу і лежала посеред кухні. Зранку прокинулася заплаканими очима і відчуттям, наче з'їла труп. Далі не могла нічого їсти. В мене зупинилася травна система зовсім і взагалі. І так тривало майже три дні. Ситуація показала, що небезпечно бути сироїдом і як сильно небезпечно боятися вареної їжі, що сорок грамів хліба можуть красти у тебе мінімум чотири дні. І що в ситуаціях радості чи болю у мого мозку чіткий лакмусовий папірець – хліб. З того часу щодня їм мінімум щось одне варене. Хоча реально часто не хочеться. Але таких історій мало, і Христина якраз одна із тих небагатьох сміливців, які чесно зізнаються про труднощі, які в них виникали на шляху до фрукторіанства та сироїдства.
Бо далеко не кожен на таке наважиться, особливо не кожен із тих, хто проповідує цей спосіб життя, якщо так можна сказати. Бо більшість вірних своїй ідеології гуру просувають тільки радикальну ідею, в яку просто важко не повірити. Бо під дуже естетичним соусом тобі впарюють увесь цей зв'язок з природою, транслюють цю енергію, яку дарує не проклята термічно оброблена їжа, а зелена травичка, яку ти от тільки що зірвав з землі.
П'ятий день на соках, енергія просто пре, немає жодних симптомів детоксикації, нічого не болить, немає ніякої втоми. Коли чистий організм і нічого не їсиш, а п'єш тільки соки, енергія так пре, що хочеться постійно льотати і щось робити. Генеруються нові ідеї, приходять класні інсайти, вивільняється купа енергії, для щоб то все реалізовувати. Тому, хто хоче більше ясності в свідомості і жвавості в тілі, прошу барду на сочки.
І все це так усміхнено, з такою жвавою подачею. Ех, мені так шкода, що я втратила доступ до усіх тих сторінок, на які була раніше підписана, де якраз таки просувалися усі ці ідеї з духовним зв'язком, з фрукторіанством, з сироїдством і силою, яка дається тобі від такого способу життя. Але, можливо, воно і на краще. Моя історія фрукторіанства та сироїдства закінчилась фактично так і не почавшись. Хоча, насправді, мені трішечки є що вам розказати. Бо, ну, мені здається, що в багатьох цих людей вони... їхні шляхи, мабуть, починалися трішки схожі на мій. Але мені пощастило, мене здоров'я просто не вивезло. Я хочу зняти ще одну частину цього відео, ну, вже не цього, а наступну частину, бо мені хочеться розповісти вам історію ще одної дівчини, історія якої трапилась не так вже й давно, і тим більше новини про неї почали постити буквально місяць тому назад. От. І частково хоча б занурити в свою історію. От. Якщо вам буде цікаво послухати, то я продовжу це відео далі, бо мені ще, в принципі, є що вам сказати. От. А на сьогодні все. Бо і так вже дуже багато наговорила. На все добре. І пока-пока. Хоча, скажу по секрету, я не мала ділити це відео на дві частини, просто в мене можуть зараз світло вирубити. Тому не.